Всім привіт! Ви на моєму каналі Event, заробіток в інтернеті. Сьогодні хочу з вами поділитися таким одним класним дуже додатком, який платить реальні гроші за те, що ми граємо в ігри. Якщо вам цікаво або сподобається дане відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити цікаві та корисні відео, інформацію корисну для себе. А я вам зараз все покажу. Даний додаток називається Just Play. Коли ви натиснете на посилання в описі під даним відео, вас перекине в Play Market і буде ось такий значок Just Play. Ви його встановлюєте, відкриваєте, і тут є різні ігри. Ви собі скачуєте, яку гру вам сподобалась, яка вам гра сподобалась, скачуєте. За те, що ви скачаєте, вам дадуть якусь певну кількість монет. Також є клейм бонус оцей. Ви натискаєте сюди, теж скачуєте оці ігри, проходите всі до рівня 8 рівня Goal. Кожного дня будуть рівні мінятися, ігри будуть мінятися. Ви можете також отримувати клейм бонус, це більше там монет, і можете виводити собі на PayPal. Я вже виводив неодноразово. Ось можете побачити, у вас буде там може якась інша валюта, у мене злоти. Ось виводите собі на PayPal і з PayPal на свою карту. Ось такий простий, легкий заробіток на іграх. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, бо є у мене багато різних програм, багато різних способів заробітку реальних, де ви можете реально заробити гроші, і буду цим всім ділитися на своєму каналі. Всім гарного дня!